Понад 80 депутатів зареєструвалися в сесійній залі. Голова обласної ради зачитав кількість присутніх поіменно, і сесія розпочала свою роботу. На початку сесійного засідання голова облдержадміністрації зачитав указ президента України про нагородження.
За мужність, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, постановляю нагородити орденом за мужність третього ступеня сержанта Євпака Юрія Володимировича посмертно.
Для родини загиблого сержанта ця нагорода стала болючим нагадуванням про втрату та збурила емоції та спогади.
Дитина в 5 років, боляче, боляче було дивитися, коли маленькі горошенята бігли по його обличчю. Дуже боляче було. І він завжди запитував: а наш татусь там є? Я не знала, що відповісти. Но коли страшна звістка прийшла на день народження їхнього татуся, і забрали ми татуся в цинковій домовині, дитя надіялось на все краще. І коли їхали ми на Новоград, дитя їхало з надією, їхало за зіркою. Сьогодні він отримав ту зірочку, зірочку не на своїх ногах, не живу зірочку, але надія його є. І я вас дуже прошу, пам'ятаймо.
Село Чубарівка, що в Андрушівському районі, перейменують на село з назвою Града, а село Комсомольське в Олевському відтепер називатиметься Покровське. Таке рішення громад підтримали депутати обласної ради під час засідання сесії. Власне, сам розгляд питань порядку денного депутати розпочали зі змін до обласного бюджету. Зокрема, було виділено кошти на завершення ремонту даху будинку дитини. Додатково виділено близько 190 тисяч гривень на реконструкцію центрального стадіону в обласному центрі та перерозподілено 868 тисяч гривень на будівництво приміщення в обласній клінічній лікарні для встановлення комунального МРТ. Разом з тим депутати відмовили у виділенні 500 тисяч гривень для закупівлі шкільного автобуса для Червоноармійського району.
За 25, рішення не прийнято.
На даний час загалом по області планується закупити 20 шкільних автобусів. Це за кошти Фонду державного регіонального розвитку. Співфінансування 90% це кошти з Державного фонду регіонального розвитку, з державного бюджету, і 10% це Кошти місцевих бюджетів. Як я зазначив, відкриття тендерних процедур має відбутися 25 листопада, тобто я планую, що десь на середину грудня вже будуть забезпечені повністю школи автобусами і відповідні райони автобусами. Те, що ще 6, можливо 5, можливо 4. Ми зараз працюємо.
Варто додати, що сьогодні загалом наша область потребує 60 шкільних автобусів. Також депутати обласної ради скасували своє попереднє рішення, яке стосувалося рекомендації про заборону використання вибухівки марки «Ера».
Рішення про заборону ми не приймали. Ми приймали рішення про направлення листа всього-навсього. Там написано до вивчення питання про шкідливість.
Враховуючи зауваження та виступи присутніх, голова обласної ради Віталій Француз запропонував проголосувати за направлення звернення до Кабінету міністрів щодо перевірки безпечності вибухівки «Ера».
За 68, спасибі, рішення прийнято.
На початку роботи сесії в порядку денному також було питання про надання мисливських угідь в користування військовослужбовцям. Втім, депутати навіть не включили його до порядку денного. Через деякий час, ближче до кінця засідання, до сесійної зали приїхали самі учасники АТО.
Дивіться, тут зараз у нас маленька частина прибула. Якщо наші військовослужбовці в Артемівську знають про це, про якийсь Харків, про якийсь Фенікс, то просто-напросто вони приїдуть до 25 жовтня сюди і будуть вже дивитися вам в очі.
Вислухавши хлопців, депутати повернули питання до порядку денного та надали мисливські угіддя в користування військовослужбовцям. Решту питань депутати приймали злагоджено та без обговорень. А по закінченню роботи подякували один одному за співпрацю.